Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І як з заголовку відео ви зрозуміли, нарешті я придбав шолом віртуальної реальності для PlayStation п'ять. Друге покоління шолома, тобто PlayStation VR два. І хочу одразу сказати, що я дуже його хотів, завжди переносив, не було, скажімо так, лишніх коштів для того, щоб просто взяти і придбати поки що на огляд. Можливо, мені дуже сподобається і я його залишу, але це не точно. Можливо, ви запитаєтеся, чому не точно. Тому що е, я та людина, в якої дуже слабкий вестибулярний апарат. Якщо ви така сама людина і не хочете дивитися далі відео, наступні відео по ві ар, я вам скажу одразу, тому що я вже попробував. Не хотів я на відео знімати свої е, перші враження, плюс це було вчора ввечері, я забрав дуже пізно і хотів просто провірити, наскільки даний гаджет робочий, тому що я не купляв новий. Е, я не бачу просто сенсу тратити тридцять тисяч, скажімо так, на гаджет, який буде приносити вам дискомфорт, якщо ви в такому стані, як і я. Тому я вчора ввечері запустив, зробив перше налаштування, зайшов в гру, здається, Обитель зла, оцей Village, де є режим ві ар, і забігаючи наперед, я скажу вам так, що повертаючись до того, якщо у вас слабкий вестибулярний апарат, або ви взагалі не грали в ві ар, як я, що мозок якось не адаптувався ще до цього, не тратьте свої гроші, тому що це просто гроші на вітер. Можливо, ще я буду тестити, тому що в мене є чотирнадцять днів, щоб повернути, але по першим враженням, ну, це просто нереально. Я ще попробував зранку, тому що от я готую даний огляд, поки що перші враження, які сьогодні будуть, і коротка розпаковка. От ви бачите, тут воно лежить, якщо в кадрі видно. От, покажу, що в коробці, але, в принципі, люди, які вже дивилися е, огляди даного гаджета, це не буде цікаво, тому я зроблю такий швидкий е, огляд, що в коробці, і перше враження для людей, які взагалі е, не в курсі. Тому е, не тратьте гроші, тому що я пограв, може, хвилин тридцять, одразу почало закачувати. Таких тридцять, після двох хвилин, коли ви починаєте ходити, вас зразу починає настільки закачувати, що ви, ну, нереально стояти. Це Приходиться сідати, і тоді вже трошки легше, але все рівно, е, якщо в грі нема режиму телепорту, а просто ходити, ну це жесть. Е, скільки я оглядів не дивився, ніхто про це не розказував. Всі казали, а ну там так трошки може підтошнювати, але це привикнеться. Я не знаю, можливо, я один такий, але це настільки незручно. Е, ну, я не можу описати, це потрібно е, попробувати. Якщо ви такий самий, скажімо так, сміливий і готовий просто віддати принаймні на чотирнадцять днів, а потім повернути е, гроші, е, свої гроші віддати, щоб е, переконатися в тому, то я вам скажу одразу, що не варто. Я в ніякому випадку не хочу сказати, що гаджет поганий. Так, занурення я коли включив, в PlayStation є демо-версія «Зоряні війни». Ну це просто ти стоїш в цьому якомусь космодромі, де якісь прибульці ходять. Ну настільки круто, таке занурення, що ну, не передати словами. Я також у мене немає з чим порівняти, тому що я собі надумав по оглядам, що там якість картинки буде дуже класна, тому що не одні огляди я українських ютуберів дивився, які розказували, так, якість підняли, за таку ціну нічим не гірше, ніж всякі ПКшні ві ар-шоломи, там, ну, можливо, до Valve далеко, але всі розказували, що дуже класна картинка, чітка. Я не можу сказати, що вона чітка. Так, все дуже багато чого залежить від того, як ви надінете шолом, як ви його відрегулюєте, але тим не менше, просто картинка трошки сипеться. Так, коли ви дивитеся вперед, ну, плюс-мінус е- е- якісно, але все рівно нема цього зглажування. Тому, якщо ви надієтеся, що там супер чітко, як, можливо, я, е, трошки в мене були якісь рожеві окуляри, які я вже зняв, то м, цього не буде. Буде трошки таке мило, але до нього привикаєш. Е, занурення класне. Я запускав Зоряні війни, Resident Evil Village і першу частину Red Matter. Поки що з цього мені найбільше сподобалося це Зоряні війни і Red Matter. Там класне занурення до того моменту, коли ви не починаєте ходити. Коли ви тільки е, оцим стіком лівим починаєте ходити, ви Ну, ви просто падаєте, у вас голова починає крутитися, <laughs> мозок не розуміє, ви стоїте, а ну, там в грі ви ходите. І такий дисонанс виходить, що вас просто починає тошнити. Навіть дівчина, яка перша робила запуски, я хотів подивитися на її перші враження, її ніколи не тошнило в ніяких подорожах, літаком, автобусом, машиною, будь-чим. Вона походила, може, секунд сорок, сказала, ну, я не можу, мене <laughs> закачує. То я вже навіть боявся надягати шолом. Е, коли переходиш в режим телепорту, стає набагато краще. Закачування проходить, можна проходити гру, але, на жаль, не в всіх іграх є. От я хотів пройти Resident Evil Village, я спеціально його купив для ві ар, або я просто ще не знайшов, хоча я дивився багато проходжень на Ютубі, всі ходили не через телепорт, ну, звичайно, як в звичайній грі, не у ві ар. І це настільки незручно, ну, можливо, ще ти якось адаптуєшся, але на перший погляд це, це тошно. Е, в Зоряних війнах є телепорт, в Red Matter є телепорт. Це набагато спрощує гру в плані сприйняття, тому що ти вже можеш грати, ти можеш роздивлятися, тебе не так тошнить, тоді занурення ти відчуваєш. Тому перші враження дуже такі специфічні. Я не можу сказати, що це прям е, гаджет для мене. Скоріше за все, я його поверну назад, тому що мені некомфортно грати, мені простіше сісти на крі-, на крісло або лягти і запустити, звичайно, нам гру, і без оцієї всієї тошноти, е, голова болить, коли ти граєш у ві ар. Можливо, це я якийсь такий специфічний, ну, не знаю. Якщо ви користувалися, до речі, ві ар, напишіть в коментарях, як у вас пройшла оця адаптація, скільки вона зайняла часу, і чи взагалі варто продовжувати цю адаптацію, чи воно взагалі не проходить і час від часу підтошнює. Ну, я не знаю, напишіть, буде дуже цікаво почитати. Зараз ми будемо переходити до такого швидкого огляду, що було в упаковці, як воно все виглядає. І на цьому відео будемо завершувати. Наступна частина відео — це вже буде детальний огляд. Я хочу розказати про ігри, які я грав, в які ігри найкраще грати, в яких менше тошнить, де краще занурення, графіка, ну, оце все. Я думаю, ви зрозуміли, ну і якісь характеристики від гаджета, наскільки він практичний, наскільки він з якісних матеріалів зроблений, ну і все в цьому дусі. Тому давайте цю частину ми будемо вже закінчувати. Буквально подивимося, що в коробці, і тоді будемо вже я буду тестувати, а ви будете очікувати на наступне відео, яке, я думаю, що через декілька днів вийде. Мені цього буде достатньо, щоб зробити огляд на даний гаджет. Тому, якщо вам відео сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, за який я вже казав, поділіться своїми враженнями, тому що дуже цікаво почитати, чи це я тільки один, чи, можливо, серед моєї аудиторії також є люди, які пробували ві ар і так само його переносять. Ну, цікаво буде почитати. Давайте будемо переходити до розпаковки і на цьому дане відео будемо закінчувати. Давайте подивимося, що у нас в комплекті. Я вже все повиставляв на стіл. Тут все дуже, скажімо так, скупо, мінімалістично, нічого тут такого грандіозного немає. Зустрічають нас ось такі від PlayStation їхні фірмові контролери. Ліва сторона, ось так ви їх берете, і в цілому такий футуристичний дизайн, тому я думаю, вони вам зайдуть. Не знаю, наскільки оцей пластик якісний, але виглядає непогано. Тут знаходиться зарядка, і тут звичайні нам кнопки квадрат, трикутник і кнопка PlayStation, і ось такий стік, через який ви в іграх ходите. Тому, не знаю, виглядає непогано. От, є ще така упаковка, в якій у нас є різна документація. От, так воно виглядає. Тут амбушури для наушників можете замінити, якщо оці, які йдуть стандартом, вам не підходять. Кабель зарядки і ось такі дугоподібні наушники, які кріпляться в шолом. Ось так вони виглядають. Витягати я не буду. Мені здається, що за таку ціну могли б і зробити краще, але по звуку вони досить таки непогані. Сам шолом. Ось так він виглядає. У нас тут є кнопка включення, мікрофон, мені здається, так? Кнопка для того, щоб регулювати ось цю частину ближче, далі. Наші камери, які щитують. Тут у нас знаходиться ось така крутилка, яка регулює відстань лінз. Всередині це вже ви будете все робити при першому налаштуванні. І, відповідно, взаді кнопка, яка, яку ми нажмемо, ми зможемо розтягнути даний шолом ось так. І тут ми можемо крутити ось так, для того, щоб його стиснути на голові. Тому по цьому все. Всередині лінзи.
Ну і, в принципі, все. Стиль е, досить таки, знову ж таки, футуристичний, мінімалістичний, мені подобається. Е, по вазі в руці відчувається, але коли ви його надягаєте, вникаєте в якусь гру і граєте, то сильно не відчувається. Принаймні я не потію в шоломі, можливо, я довго не грав, але в цілому непогано. І дуже довгий дріт, я його не буду сюди показувати, тому що, тому що не хочу. Дріт, напевно, на метрів два, можливо, три. Ну, дуже великий, можете ходити по всій кімнаті. Думаю, на цьому ми можемо огляд е- закінчити і перейти до вже фіналу цього відео. Дякую, що подивилися. Надіюся, що дане відео не визве якогось хейту. Я ні в якому разі не хочу захейтити даний е, продукт. Єдине, що, можливо, я трошки захейчу, це ціна, тому що купляти за full price, ну, видавати, ну, тобто за повну ціну, видавати двадцять п'ять тридцять тисяч е, гривень. Е, я купляв в Польщі, я купив просто вже е, магазинний варіант, тобто він вже розпаковувався, можливо, е, якась людина вже його вернула, і я його придбав за дві тисячі злотих, це плюс-мінус двадцять тисяч гривень. Це, ну, це все рівно дорого, тому що е, коли ти слідкуєш за новинами Sony, за те, що вони узгоджують, ну і взагалі на їхні рішення, і на рахунок віртуальної реальності вони просто його не підтримують. Нових ігор не випускають, і ігри на ві ар дуже високі. Тому купляти гаджет, який дорожчий за саму PlayStation, з підпискою навіть на річну, якщо брати річну підписку і PlayStation, це буде все рівно дешевше. Тому я не дуже розумію е, суть даного гаджету, ну, але я просто дуже хотів попробувати цю всю віртуальну реальність, занурення. От, тому якось так. Буду ще тестувати, дивитися, пробувати ще ігри, які є в підписках, можливо, якусь ще одну куплю, яку я дуже хочу, там є Red Matter, друга частина. От першу, перша в мене була, я наперед ще купив, бо знав, що я все рівно ві ар придбаю. От, е, буду дивитися і в наступному відео постараюся вам все розказати, тому надіюся, я хейту не визву, мене в коментарях не засрете, а поставите лайк, напишете коментар і обов'язково підпишіться на канал. На цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд і до зустрічі!